Добрий вечір, любі друзі, доброго вечора. Сьогодні буде таке блюдо чересчур, чересчур просте. Горохопляники. Значить, звичайна пачка гороху, сухого гороху. Я взяла у каструлю, висипала вчора на ніч. Залила холодною водою, то десь на пальця два-три вище, щоб він набубнявив. Горох у мене не жовтий, але можна жовтий, у мене зелений. Зелений горох. Е, мок всю ніч, всю ніч, потім я ранком встала, його промила, воду злила, залила холодною водою і заливайте горох, коли варите. Так, нема різниці, скільки ви грам гороху кинете, чи кілограм, чи пів кіло. Ви заливайте так, щоб ви єлі-єлі бачили ту воду. Горох, горох, щоб не повністю був покритий водою, десь на пальчик не, не доливайте доверху, десь на пальчик. І от ви ставите варить. Закипіла ваша каструля з горохом, закипіла, водичка, верніше, не каструля. Ви збираєте пінку. Ви знаєте, на горохові така біла-біла піна образується. Різниці немає, ще раз кажу, зелений горох чи жовтий, немає. Зібрали цю пінку, зібрали. І потім уже, коли ви бачите, що ви гарно всю піну зібрали, зробили там нижче середнього вогонь і посолили. І більше нічого не кидаємо. І от як ви вже посолили, прикрили, не закривайте до кінця, а тільки тако хиля прикрили кришечку і варимо до повної-повної готовності. Якщо м'ягенький горох, виключайте. В когось це займе годину, у когось це займе й сорок хвилин, щоб був м'ягенький. Далі, я не перебиваю блендером. Є багато людей, які варять, наприклад, на горохове пюре, перебивають блендером або на суп перебивають. Я не, я це не люблю. Соди я ні грамульки не додавала, не, не, взагалі не кидала, бо є люди, кидають соду, щоб сода швидше розщепляє і він розвалюється. Ну, це звичайний горох. В Хмельницькій області, де я виросла в дитинстві, це блюдо у нас дуже сильно, дуже сильно було поширено, особливо в нашому селі, в нашому районі. І робили оце з гороха такі горохопляники. Значить так, все, горох відварили, тут тільки сіль. Більше тут нічого немає. Горох зеленого кольору. Потім я винесла на вулицю горох, щоб він охолов. Бо з горохом працювати краще, коли він охолов, ну, повністю охолов. І дивіться тепер, бачите? Ось я його насипаю при вас, він у мене не рідкий, але то, що в нього такий вигляд, не дивіться, бо він у мене зелений. Це блюдо бюджетне, дівчатка, дуже бюджетне. Підходить, навіть можете готувати в піст. От, просто то, що яйце не додати. Ну, покажу. Подають його в двох варіантах. Розкажу я вам, як його можна подати, як пампушки З часником, з зеленню, а можна подати просто со сметанкою. І також буде дуже-дуже смачно. Просто со сметанкою. А тепер саме цікаве. Далі. Трошки можна поперчити. Ну, десь трошки, це десь на цю кількість, ну, десь третя частина чайної ложки. Можна пів чайної ложки, але дивіться, щоб вам не було сильно загостре. Трошки менше, ніж пів чайної ложки перчику. Так. Солі я не додаю, бо я кинула дві чайні ложки солі, коли варився горох. Тепер можна сюди і буде дуже-дуже смачно. Сюди можна додати любу колбаску копчену, любу, міленько порізали, чи кубик, чи соломка, як хочете. Далі, любу курку копчену, хоч філе, хоч що, трошечки, також буде смачно. Можна взагалі нічого не додати. От я сьогодні буду робити класичні, які ми їли в дитинстві. Це ми такі їли завжди в селі з гороху. Тепер можна грибочки, шампіньйони посмажити, міленько порізати з цибулькою і також сюди можна додати. Але обов'язково сюди додати, щоб ви не додавали ковбаска, м'яско, грибочки, але обов'язково додати обсмажену цибулю. Дві цибулини, дві звичайні цибулини, порізали, от у мене такі звичайні дві цибулини, порізали кубиком, як на зажарку, міленько кубиком, дві цибулини на пачку гороху. І обсмажили або на смальці, або на олії, без різниці. Бо горохопляники, вони смачні і на смальці, і на олії. І так, і так буде смачно. І так, дві цибулини обсмажили. Несу, показую, що я це зробила перед ефіром. Дві цибулини обсмажили на сковорідці. І тепер оцю цибульку всю у наш горох. Е, можна додати бекон, е, сало, звичайно, міленько порізати. Сюди ви додаєте все, що вам смачно, от з чим ви любите. Начнемо з того. Є люди, які люблять дуже горох з, з цим, з копченостями. Любі охотничі чи мисливські ковбаски порізали, грибочки порізали, хочете м'язко. В общем, що ви любите? Оце на цьому етапі, коли ви додали до цибуля, це обов'язково. От як тільки ви додали цибулю, далі додавайте, що ваша душа любить, що ваша душа бажає і що ваша сім'я бажає. Тепер перемішуємо. Блюдо дуже бюджетне, горохопляники, ситне, легке. Руками вам нічого робити не треба. Просто то, що, може, по-вашому це багато, ну, в нас так робили, і я так роблю. Яйце одне-два, дивитесь. Якщо піст не додаєте, якщо, не, якщо немає посту, додаєте яйце. Одне-два, дивитесь по скільки там вам треба. Я даю два. Два сирих яйця.
Додали, перчик додали, дві обсмажені цибулини міленько порізані додали, спецій ніяких взагалі, щоб гарно відчувався горох. Нічим його не перебивайте, не забивайте, не приправляйте ніякими там приправками. Тепер перемішала ось дерев'яною ложкою, звичайно. Тепер, дівчатка, десь приблизно на пачку гороху, бо це ще все розказую на пачку гороху. Просто є пачки різні. Є пачка вісімсот грам, є пачка дев'ятсот грам, є пачка кілограм. Ну, от у мене звичайна пачка з магазину гороху половинками. Тепер додаємо борошно. Борошно йде десь приблизно стакан. Но стакан такий, десь до трьохсот грам. От сюди йде стакан, але я не знаю, е, може вам в грамах сказати. Я зараз кину от при вас, щоб вам сказати. Візьму своє сито, насипаю сюди е, триста грам борошна і при вас, коли замішу, щоб ви побачили, скільки піде приблизно в грамах. Бо стакани у всіх різні, то я для вас, хто новичок, от, покажу. Отут у мене рівно триста грам, але я хочу постаратися, щоб не всі триста грам сюди просіяти. Зараз побачу, половину просію, половину, і подивлюся, яка консистенція. Ви повинні бачити, що ви ложкою його набираєте, бо його на сковорідку викладаєте ложкою. Так, і перемішуємо. Руками мішати не треба, все ложкою. Руки у вас будуть чисті з таким блюдом. Ще раз кажу, бюджетне, просте, настільки просте, але дуже корисне. Ви знаєте, що горох дуже корисний, але не всі його люблять, бо не кожен його спробував, ми тільки що в каші, в супчику ті горохи. Правильно, ще попробуйте в такому блюді. І так уже майже пол-, трошки більше, як половина сюди вже пішло борошна. І просто перемішуємо. Перемішуємо так, щоб просто борошно вмісилося. Щоб ви вже його не бачили, щоб воно просто в горохові вмісилося. Хочете, робіть руками, але руки тоді змочіть холодною водичкою і можете робити як котлетки. А хочете, просто ложкою. Сильно борошном теж ж не забивайте, щоб ви коли горохопляники ці їли, щоб у вас відчувався горох. А потім, знаєте, коли от нажарим, наприклад, велику миску цих горохпляників, їх багато ми робили, а потім вона у макітрі, моя бабуся макогоном у макітрі, там щіпку солі, часнику ножем порізала туди, там три-чотири головки, не головки, зубця, зубця, три-чотири зубця порізала, солі насипала, макогоном це все перетерла, ще трошки, може, сала, як, ну, на са-, ну, щоб салом.
Анютка, дякую.
І тоді ці горохпляники, коли вони гарячі, оцю макітру скидувала пожарені, і вони з цим е, соусом, получається, ну, з часниковим соусом, да?
Тетяна, дякую.
Вони так пропахлися, дівчата, це така смакота.
Я вам не можу передати. Ну, дуже просте, дуже легке, але вибачте, ну, думаю, що може комусь пригодиться. Ось така в мене маса. Дивіться, ось така. Єлі-єлі з ложки стікає, щоб ви бачили, яка у вас повинна бути. Все, отака, типу, єлі-єлі. двісті п'ятдесят грам борошна на пакет гороху. Все, йдемо до плити, до станка. Оцю сковорідку, в якій обсмажували цибулю, не мийте. Обратно її ставимо. Чи ви на смальці смажили, чи ви на олійки, різниці немає. І так, і так смачно. На смальці смачно, а ще хто просто цибулю пожарив на, шко-, на салі, на шк-, шкварочки зробив, то взагалі просто шикардос, бомбісімо. Наливаємо олію, не знаю скільки, так, щоб гарно на дні була. Не в палець, звісно, товщиною, а щоб так відчувалося. Розігріваємо сковорідочку. Беру ложку гороху, уже підготовленого. Ложка може бути десертна, столова. Це вже тільки від вас залежить. Це вже в мене не можете не дивитися, а так, як ви хочете. І отак от викладаю, дивіться, горохопляник. Отако раз. Знову беру ложечкою отако. І знову викладаю. Таку раз. Да, з виду візуально таке, знаєте, можна сказати, не естетичне, колір не гарний. Ну, це не біда. Зато смачно, просто. Це той варіант. Сьогодні ми готуємо блюдо, де бюджетно, смачно, дуже чересчур просто і корисно.
І корисно.
Ось. О. Бачите? І якщо ви бачите, що вони з двох сторін, оце такі, дивіться, раз, такі ось о два, то вже можна їх і перевертати. І ось тако ви викладаєте, ось отако. Оце ви можете по принципу дерунів. Нажарили горохопляників, потім склали в якусь каструльку, або глиняну, або просто якусь. І отако слоями, як перекладаєте, і нажарили грибочків з цибулькою. Слой карто... горохопляників, слой грибочків, наприклад, сметанкою. Грибочки, щоб були. Ой, буде клас. Знову слой горохопляників, слой грибочків зі сметанкою. Хочете з часничку ж додайте, дуже буде смачно. І трошечки-трошечки води, щоб там було на дні хоча б мілілітрів п'ятдесят до ста. Ну, все залежить від каструлі, яка ємкість. І ще на хвилин десять у духовку, щоб вони парою пройшлися. І тоді смакота. Давайте покажу в розломі, дівчатка. Давайте. От берете горохопляник, ще не помащений. Якщо хочете, ви його їсте отак просто зверху сметанка. У сметанку додайте зубок часнику, видавіть, перемішайте, а якщо влітку, то ще зеленого кропу порізати, сметана, зелений кріп та часник. І цей буде вам соус до горохопляників. А може ще варіант, хто не хоче з молочкою діла мати, Надавили часнику, посолили і розвели трошки водичкою, холодною кип'яченою водичкою, холодною. Розвели води десь там, не знаю, може сто мілілітрів, і туди два-три зубчика часника видавили. І тоді полили ці горохопляники, і вони трошки постояли хвилин там п'ять чи скільки. Аромата цього набралися від часнику, як пампушки. Зелений кріп, часник, сіль і вода. Я при вас ось розламую при вас, і всередині просто горох. Залишилось вам тільки заправить. Або сметанкою з часничком, або просто часничок, водичка, трошки кропчику, солі, щоб смачніше було. І смакуйте на здоров'я! Це дійсно смачно.